І всім привіт, дорогі гості, глядачі, підписники мого каналу. З вами Destroyer сто п'ятдесят два. Сьогодні ми граємо на сервері Кристалікс з Андрійком. Андрійко, привітайся.
Доброго дня.
Коротше, ми зараз будемо строїти Build Battle, тири-пири. Вивалюся звітом.
Я не можу стибрати лазурит з цієї.
Та вивалюся звітом, воно вже сонечко появилося. Ідемо сюди, прямо сюди ідемо, тикаємо по табличці, чекаємо, поки народ завалиться.
А,
Чотири людини, серйозно.
до начала ноль.
Ем... І так сойдет.
дев'ятнадцять побед, шістдесят поражений.
Де... Дев'я... Шо?
В мене стат.
Йо.
триста п'ятнадцять рейту.
Норм, чо? Коротше, ніхто не заходить, а обідно.
Та, Ан- Ан- Анфайні допомагає мені строїти.
Ой.
От дивись, він прикольно строїть відео. Що ти подивишся.
Ти плагіатиш ютубера на моєму каналі.
Ні, я не плагіачу, чувак.
Не плагіатиш, а верніше... Ну, коротше, ти ще о чому?
Я строю взагалі інакше, ніж він. Чувак, я тільки дивився. О, о, тільки один раз плагіатив на, на...
Коротше, тим часом вже сім людей, ще тридцять секунд. Зараз знову якийсь там скрипковий ключ дадуть построїти, за які мені занижуть оцінки, Вася, за найкращу постройку, просто шедевр самого Гугла строїв.
<laughs> А мені не достроєно оцінку. А недостроєну постройку чомусь дадуть. Перше місце. Ну, блін, як так відбулося? В тебе реально краще було.
Та я не знаю.
У мене друге місце ще поліз.
Коротше, надіємося тут зараз прям перемогти.
Е, в чувака шлем иссушителя.
Скін иссушителя кру... Блін.
Не скін, а голова.
Ясно. Ясно, хто, ти, хто тут переможе.
Хто ти?
<laughs> Ти, конечно.
Чому?
А чо це я маю перемагати?
Ти кролика не вміє строїти, ти що?
Так, а який там білий, сірий? Сірий, походу.
Сірий, я буду строїти з цієї глини такої одної є.
Одна глина. Ну ок.
<laughs> Одна так одна.
Я теж, походу, знаю строю.
Одна глина, ну.
Ну, вже щось є в мене.
У мене теж вже щось є.
Головне, щоб вже було щось. Е, якось воно дебільно стоїть, чесно скажу.
Підемо.
Чи нормально стоїть?
Я навпаки може тут забрати. Чи не заб... Блін, я не знаю, як строїти, що за дебілізм.
Я кролика був строїв і програв, так що не факт, що я виграю.
Та й не понтуйся. Ну то не факт, що я тут Вася щось построю нормально. Так, це вже забагато. Треба ще дві лапи. А слухай, може стоячого построїти?
Сидячого назаді.
Ну да.
Я не знаю.
Так і зроблю, напевно. Так, все, тут вже піде спина.
Хм, час не так швидко йде, як завжди.
В натурі тільки дві хвилини пройшло.
Я вже тут а... <laughs> устроїв такого говна. <laughs>
Так, я що захворів трошки.
Ну то виздоровлюй.
Ой, ну супер. Тут вот не достроїв чуток.
Хвостик я забув попереднього разу був доробити. Це все через нього я програв.
Обіда.
Так, кіхтики маленькі, в них є, правда?
Кіхтики. Треба все ж трошки ширшого робити. Так, стоп, я не встигаю вообще щось.
Як не встигаєш? Дві хвилини лишилось.
Ну то все рівно я не встигаю.
Я думаю, що деякі чуваки будуть копіювати кролика з майна стандартного. Це типічно. Але от...
М-м.
Блін, я...
Рука все же шикарна. Так, ладно, мені треба голову головне построїти. Голова це вещь, я тобі чесно скажу. Але так її зробити я хз.
Так. Голова обов'язково.
Так, а в мене білу шерсть треба.
Я ще моркву встигну построїти по ходу.
Ага, конечно.
Я попереднього разу встиг. І так, давай, давай, давай сюди. Зелений колір і оранжевий колір.
Яка в них морда?
Плоска така трошки, але доволі велика. <laughs> Пояснив як Бог. Ну ладно.
В натурі пояснив як Бог. Ой, сині, сині очі їм дам. Блін, тридцять одна секунда, серйозно?
Ну то серйозно трошки, ну нічого. Я встигаю.
Так, а вуха ще треба.
Довгий, пам'ятай, просто вверх, як штик стояти мають. Стояти як вранці.
<laughs> Так, а от два сіре. Чуток сірого.
Є, три моркви встиг. Блін, ну трошки не встиг. Ну нічого.
Е, Ё-моё.
Йо-моє!
Я, короче, не встиг, мені буквально не хватило п'яти секунд. Я що просто запоров ужасно.
Плохо. Ой, ну це погана постройка.
Я вообще хз не хочу.
<laughs> Та, доперед назад. Тут те саме, що таке за фігню?
Та став шикарно, що ти сиш?
Та, вона по-любому виграє, можна навіть не ставити шикарно.
О, це моє.
Стій.
Говно, правда?
Стій.
Та.
Та, говно, але шедеврально.
Ну я не встиг, ну блін, тут ще руки мали бути.
Ні, ну воно не є таке говно, ну в принципі, порівняно з попередніми постройками.
<clears throat> Отут мало бути на два блока вище і руки достроєні. Я тут ще морду не встиг достроїти. Хотів зробити білу, певно, що фігня не встиг знести і поставити назад сіру.
Оце моє.
Шедеврально. В натурі прикольно. Тільки що він Вася без шерсті, я не шарю.
Тобто без шерсті.
То з якогось тілесного кольору. <clears throat>
У мене кролик, що тобі треба. Ой, боже, це якась собака.
О.
Я з лицем, як завжди, <laughs> прогадали.
В натурі собака. Собака.
Не очень. Порівняно з попередніми двома, найпершими двома. Блін, я знов хвіст забув зробити йому.
А я зробив.
Шайся. Кролик, напевно, морквою, а не... Блін, якого він розміру порівняно з цією морквою?
Не очень. Які... Подивись на нього ззаді.
<laughs> Чувак.
Він ще кривий, бачиш, він кривий.
Що у нього з жопою?
Проблема, я тобі чесно скажу.
<laughs> Це що? Така курка.
Курка!
<laughs>
Там в натурі курка, я тобі кажу.
Блін, він якийсь рогатий.
Результат.
Вау!
<laughs> Йой. Що в нього в руці якась дерев'яна клешня?
Це построїв шесть гора, що ти хочеш?
Якісь клешні, чувак.
А я заховався.
Походу, Кристалікс — це сервер для наркоманів. Я виграв.
Третє місце.
Я бачу, я виграв, я в мене перше місце.
Але при чому третє, друге місце однаково очків.
Ну, значить, ти друге місце рахуй собі.
Ну да, третє, друге місце. Таксі. Вчимося, ще вчимося.
А я виграв. Ура.
Перше лобі. А ні, ти тут, ти тут, все, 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 сюди заходимо. Чого ти в стіні?
Ем, я зайшов.
Ти був в стіні, короче. Читер.
Чувак, ти, тобі дуже повезло, ти зайшов прямо до...
Йо-моє, двадцятий. Ущелье.
Ущелье?
Чуєш мене в...
Що? Ну, я, в принципі, знаю, що можна зробити.
Так. Бульга, замшела бульга.
Можна дівчину з розширеними ногами.
Де замшела бульга? А от замшела бульга. Треба якийсь там дуб чуток. Рельси якісь. А, ущелье треба паутину ще.
Коротше, я знаю, що треба робити.
Сундучки можна. Короче, я отут тільки чуток викопаю буквально. Я тупо купаю карту. А тут можна підірвати динаміт?
Не, можна. Але воно нічого не підриває само по собі.
Типа блоки не підривай, да?
Так. Ну, блін, я взагалі не знаю, що строїти.
Я якусь тупо фігню булигу накидаю, аля вхід. Та я тупо навколо бульгою засипати все.
Ну, я теж щось роблю, таке, типу гора, в якій щілина буде.
В натурі.
Що, ущелье, ущелье, все добре.
Ну да.
Тут така крива гора виходить трохи.
Треба типу хаотично накидати, що якось правдоподібно виглядало. Я стоп, пол не забудьте поміняти. На який? Просто булижник.
Головне, щоб чуваки не появилися в цьому куті.
Ні, булижник це буде дуже тупо. Який пол зробити?
М, не знаю.
Земля.
<laughs> Не обижайтесь на то, что я построю, просто это сложное задание и тупое. Как вас?
В натурі построїв фігню постройку, вибрав дебільний пол і все, тупо куту під хвіст.
Мені трава якраз підходить. Вона якраз підходить.
Так, тут десь буде закінчення вже, думаю. Тобто в землю тупо вривається.
Хоча хай буде.
Блін, яке ж я дерьмо построїв. Чи я завжди так думаю і виграю.
Та слухай, ти не думаєш щось там аля перфекціонізм, ти репери, то тупо постоя така, як шахта аля згенерувалася, щось таке. Ну, в сенсі згенерувалася. Щось все, типа, подібне на постройка світу. Ти шариш, то, що генерується.
Ну, я не построїв шахту, я построїв, типу, гору, в якій щілина.
Так, а де вхід, я щось перепутав?
<laughs> Загубився в своїй шахті.
Ну, я типа сам вхід в шахту, оце, оце от.
Розумієш, ущелье це не шахта, чувак.
Ну, мається на увазі, я то називаю шахту, забий. Так, тут паутинку можна накидати десь.
Так, потрібно прискоритись мені.
Так, тут вже заглиблення йде. Таке жорстке. Тут глибока карта чи ні?
Чотири блока.
А, бачу. От сюди, коротше, лаву налию.
На інших білдбатлах. Угу.
І алмазики. Тут не можна лаву лити. А ні, можна.
Можна, дурню.
Так, тільки треба гарно розлити. Ей, воно не розливається більше. Чуєш, що робити, коли не розливається лава?
Не знаю. Став вже знову. Розливай багато. Може тебе animations виключено, я там знаю.
Та я тупо не можу тикати відром.
А, ну, не знаю. Може тебе залагало. Хоча я тебе чую.
О, тикається трохи. Тільки тут треба, блін, все булюгою заставити. Нафіга тут земля. Так, і замшелу треба, щоб булюгу поставити. Бо то якось не апетитно без замшелої. Так, сюди алмазики треба поставити.
Гора в мене якась занадто пряма вийшла.
І так сойдет.
Ладно, накидаю під низ отут каменя і так далі. Дирку виб'ю. Ні, тут не добре. Щит.
Все норм.
В мене, я тобі скажу, не зовсім. <laughs>
Ем.
І чувак в трусах.
Хуй.
А, це типу про...
Чи це доска.
Росомаха. Що доска?
А я не встиг проголосувати, ладно.
А, ти про це. Про те, що не має бути похоже на доску.
Ем, плохо. Я б сказав швидше, швидше, що це якийсь лагерь.
А, ті чувака, який дивиться до голої дівчини.
Вау!
Це ж твоє?
Ні.
А, ну це виграє, напевно. Хорошо.
Ти серйозно думаєш, це хорошо?
Ну, якби щілина, через неї перекинутий міст.
Плоска щілина.
Ну ок.
Не очень.
А, ну, ладно, не очень, не очень, так не очень.
Це якась гора, не щілина з глустою Вася. Не моє.
А, ну.
Ухас! Тут пише Ухас. Добре, ставимо ужасно, він попросив.
Я теж так зробив.
Так, коротше, на Майнплексі, коли там всі ста...
Чувак ставить синю оцінку.
Слухай, коли ці от всі там, типу, проголосували, що це погано, то <coughs> там зривається постройка.
Я знаю.
Міцелій не в тему. Не очень поставив. Ну, я бы вообще поставил плохо, але не буду занижати, поставлю не очень. У нас все же хороший. Е, ну це вже плохо, це заслужило так. Прям жорстко заслужило. Гроби. Яке воно має відношення до шахти.
Ти мені сказав, що це твоє?
Оце, оце не знаю. Ну, хорошо чи ні? Хорошо поставлю. Не глибоко. М-м- М-м. Так, короче, в нього якісь проблеми з інтернетом, походу. Ладно, продовжимо без нього. Думаю, він і так виграє.
Хм. Не очень. Я не шарю вообще приколу, то построїти. Ну, це якби є ущелье, але, блін, ну на що таке маленьке? Ой, боже. Ах, що люди строять? Давайте поговоримо. Буде з нас м'ясо. М'ясо апетитне буде, сочне. Фігня повна. Ну, але хоч щось плохо ставимо. Нормально так людей? Як на вечір. О, це моє. Тут вхід. Ставте шикардос, це просто шикардос. Давайте всі, всі, хочу виграти. Пазязі. Коротше, всі ніби непогано. Третє мі... Третє? Третє. Ну, коротше, майже там два очка різниці. Коротше, все просто шикарно. Майже перше місце, нормально постояло. Я задоволений, в принципі, правда, там Андрій вилетів, жаль, його там не оцінили. Так, друзі, всім дуже велике дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть в коментах, вам сподобалося чи ні, і може щось треба поміняти, також пишіть. Вступайте в групу ВКонтакті, ссылка в описі, і що ж, всім bye-bye.